Арестович зробив шокуючу заяву. Говорить таке, що просто у голову не лізе. Буцімто час сідати за мирні переговори і час миритися. Чи будуть в Україні вибори? Адже вже є кандидат, який буде балотуватися, та вже опублікував свою програму. Це просто щось незвичайне. Про це поговоримо сьогодні зі мною у наступному випуску. З вас вподобайка і дописуйте свої думки в наших коментарях. Звісно, ті, хто новенькі, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі виходу наших нових відео. Адже ми розповідаємо цікаву і оновлену інформацію, яка з'являється загалом у новинному просторі. Отож, колишній радник Офісу президента Олексій Арестович пропонує перейти до мирних переговорів із Арафією. Я думаю, що нам потрібно миритися, виходити на мирні переговори. Але ці переговори мають бути чесними та паритетними, сказав він.
Фактически тупик в войне, потому что ни Россия не может э, захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечно, бессмысленно друг друга, без э, попыток достичь каких-то важных результатов, не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Так, Арестович вважає, що ситуація на фронті безвихідна. На його думку, Збройні сили України нібито не можуть звільнити українські території. Ні Ерефія не може захопити всерйоз великі шматки нашої території, зокрема. Про це Арестович заявив в ефірі «Ходорковський Лайв». Далі його пряма мова. Фактично глухий кут у війні, тому що ні Ерефія не може захопити всерйоз великі шматки нашої території, ні ми не можемо відбити зараз. Далі переведення це в партер. Стаціонарний фронт, нескінченне, безглузда ліквідація один одного без спроб досягти якихось важливих результатів. Не потрібно ні російському народу, ні українському. І народ це починає розуміти дуже добре. Я думаю, нам потрібно миритися, виходити на мирні переговори, стабілізувати. Але ці переговори мають бути чесними та паритетними, сказав він. Україні потрібна пауза у війні, щоб Захід зміг встигнути перебудувати військову промисловість.
Мы весной двадцать второго, после освобождения, ну, чуть до освобождения Херсона, вполне могли требовать вступления в НАТО. Вот по моему варианту, который я озвучил. Они, они оставляют часть оккупированных, а мы уходим в НАТО. Оставляют временно, понятное дело, там, до смерти Путина, до перемены политики и так далее. По моим прикидкам, на где-то семь-десять лет. А, вот. А теперь мы в этой статье эн би си, которая заявила, ты, вот, ты сказал, начал передачу с того, что ты против переговоров. Но проблема же знаешь в чем?
В чем?
Что переговоры ведутся. А по данным эн би си. А знаешь, почему я заявил о переговорах?
Почему?
Потому что в Украине никто не говорит о переговорах.
И им нужно было дать пас западным партнерам, чтобы появились умные люди, которые готовы рассматривать опцию переговоров на тысячу условий, там гарантии, НАТО, пятое, десятое, но готовы. Потому что они глядят на нас, на наш политикум в отчаянии. И понимают, что нету ни одной фигуры, которая адекватно смотрит на мир или хотя бы готова гипотетически рассматривать некоторые варианты, играя как командный игрок с Западом. Потому что нас они квалифицируют как некомандного игрока. Игрока, не способного выйти за свои узконациональные интересы, сыграть как часть Запада, которую нас признали на саммите в Вильнюсе и которую нас признали во время эпохальной речи Байдена, вот сейчас, про которую мы только что говорили, и способным взять часть своей ответственности и сыграть в коллективную игру. Пример – голосование в ООН по Кубе. Только две страны, США и Израиль, проголосовали вместе, Украина воздержалась. Вот поэтому к Израилю приезжают два американских авианосца, когда у Израиля беда, когда у Израиля беда, а к нам не приезжают, потому что мы не хотим играть в командную игру. Хорошо это или плохо? Большой вопрос. Я считаю, что это плохо. Что если нас объявили частью Запада, и мы рвемся стать частью Запада, а у нас все население, большинство населения поддерживает вступление в ЕС и НАТО, так тогда у этого есть своя цена, у всего есть своя цена. Играйте как командный игрок. Или вы думали, что вы станете частью Запада и будете вести абсолютно независимую политику? Так не бывает.
На заяву Арестовича також дав свій коментар Михайло Подоляк. Пропоную послухати.
Смотрите, давайте так. Вы слишком много внимания уделяете частному лицу. Он не настолько, на самом деле, сегодня влияет на те процессы, которые проходят в Украине, или уж тем более в глобальном политическом процессе, ну, как это может показаться со стороны. И вряд ли он получит объем поддержки в Украине, исходя из этой риторики. Потому что вернусь дальше в позицию годичной давности господина Киссинджера. Опять же, а кто сказал, что Путин готов на это? Ну, Путину нужна капитуляция Украины. Кто сказал, что он согласится разменять там какие-то территории на вступление Украины в НАТО? Дальше. А кто сказал, что НАТО?
Это, это, это был мой вопрос Арестовичу.
Да, да, я понимаю. А кто сказал, что НАТО согласится взять в свой состав части страны, на территории которой есть выигравшая Россия? Вы понимаете, как это будет звучать? Как только мы зафиксируем оккупированные территории за Россией, зафиксируем, возникнет две коллизии. Первое. Россия скажет, отдайте нам Запорожье и Херсон, города. Ну, потому что мы же их вписали в свою конституцию, они наши теперь. И дальше переговоры попадают в тупик, правильно? Ну, отдайте нам эти города. Ну, иначе как-то будет дико звучать. То есть мы у вас забрали Запорожскую область, а столицу Запорожской области оставляем вам. Но Россия на это не пойдет. Или пойдет для того, чтобы иметь третий этап войны и так далее. И тут возникает вопрос, а НАТО согласится? И Россия скажет, так а мы не будем признавать юрисдикцию НАТО. С чего бы эта Украина должна была бы вступить в НАТО? Мы как раз и ставим вопрос, я имею в виду Россия, и ставим вопрос, для нашей безопасности важно, чтобы Украина и там другие страны не находились в НАТО.
Ну вот как мы будем вести переговоры?
Олексій Арестович, який під час цієї війни став одним із найвідоміших українських політиків, заявив, що збирається брати участь у президентських виборах. У січні двадцять третього року Арестович, який обіймав посаду радника глави Офісу президента України, залишив команду Зеленського. Арестович подав у відставку на тлі шквалу критики, спровокованої його власною заявою. Він сказав, що ракета Арафії могла потрапити до житлового будинку в Дніпрі лише тому, що її збила українська П П О. Ці слова з радістю підхопила, звісно, хто? Рашистська пропаганда. Пізніше політик повідомив, що просто обмовився на тлі перевтоми. В Україні, незважаючи на війну, можуть відбутися президентські вибори. Їх планують провести тридцять першого березня двадцять четвертого року. На цьому наголосив народний депутат України Олексій Гончаренко в ефірі українського телеканалу «Еспресо». Раніше про те, що президент України Володимир Зеленський зважує всі за та проти проведення президентських виборів навесні наступного року, заявляв і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, якого цитує британський телеканал Sky News. За його словами, проведення виборів в умовах війни з Р Ф супроводжувалося безпрецедентними труднощами. Серед них глава українського М З С назвав ризики безпеки, забезпечення голосування для сотень тисяч військових, які перебувають на фронті, а також для українців, які мешкають за кордоном або під рашистською окупацією. Згідно з чинним українським законодавством, вибори в умовах військового стану проводити не можна. Якщо українська влада зважиться на цей крок, то спершу треба змінити законодавство. Арестович заявив, що іде в президенти. Навіть опублікував свою програму. Про це він сказав у коментарі «Інтерфакс Україна». Арестович заявив, що пропозиції щодо реформ в Україні, які з'являлися в його телеграм-каналі, це його передвиборча програма. Її, тобто передвиборчу програму, доопрацюють фахівці. Я її опублікував для початку дискусії. Заперечення, думки, поради, критика вітаються, сказав він. Арестович також прокоментував інформацію про його виїзд із країни, яку поширюють у соціальних мережах. У мене ціла низка міжнародних заходів, на багатьох із яких я ключовий спікер, зазначив він. То що ж пропонує змінити Арестович? Програма його складається з чотирнадцяти пунктів. Реформи, які він пропонує, стосуються політичних, економічних, соціальних, військових та інших сфер. Зокрема, серед пунктів його програми – перехід до стратегічної оборони на фронті, зміна кадрової політики в силах оборони, зміна системи мобілізації та вступ до НАТО із зобов'язанням не відвоювати окуповані на момент вступу території, а добиватися їхнього повернення лише політичним шляхом. Він також пропонує реформувати Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України та судову систему. Це для початку, написав Арестович. Олег Саакян, український політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, керівник громадської організації «Єдиний координаційний центр», Прокоментував заяву Олексія Арестовича телеканалу «Справжній час». Президентські вибори – це можливість заявити подумки як політичного суб'єкта і, відповідно, капіталізувати це на парламентську кампанію. Адже всім чудово зрозуміло, що в Арестовича на сьогоднішній день антирейтинг набагато вищий за потенційний рейтинг. А про президентську кампанію говорити вкрай несерйозно, мається на увазі про виграш на ній.
На сегодня неизбираемым он является в топе антирейтинга в Украине, плюс его неоднозначными заявлениями он всячески теряет широкую электоральную нишу. В принципе, то, что он делает сейчас, есть технологическим языком говорить, он выстраивает идентичность своего избирателя. Он отпозиционировался сначала от прошлой власти, помним его признание в том, что он переболел самой страшной болезнью в мире – порохоботством. И таким образом он тогда с рьяного блогера, который поддерживал Петра Алексеевича Порошенко, он перестроился в нишу того, кто поддерживал далее Зеленского, не менее рьяно. Сейчас он проходит путь от позиционирования теперь от Зеленского, где он теперь такой себе антизеленский. И вот между этих двух, как ему кажется, крайностей электоральных, он пытается выстроить, где же идентичность его избирателя, перехватив часть избирателя экс-партии регионов, то есть такой русскоязычный избиратель, несколько просоветски настроенный, космополитично порой, там идентичность смешанная. И он пытается найти эту нишу и найти темы, которые могут создать эту электоральную, электоральное ядро, на которое можно опереться. Ну и из-за этого он срезает большую часть поддержки. То есть это работа на парламентскую кампанию, а не на президентскую. Это абсолютно очевидно.
М.
Президентская лишь трамплин.
Вот э, я, знаете, тоже на что обратил внимание, что невозможно не заметить, конечно,
Треба зрозуміти, що Арестович в Україні – це, знаєте, досить такий комічний мемовий персонаж, який має високу е, степень впізнавання, але при цьому рівень його серйозності та авторитетності досить серйозно підмитий. Я звернув увагу, що неможливо не помітити, звичайно, що Арестович продовжує показово говорити російською мовою. Саме показово це робити. У суботу він написав твіт українською про те, що існує стовідсотковий спосіб перекласти його українською мовою, власне, обрати президентом. Він ніби насміхається з цієї теми, яка зараз дуже важлива для українців. Чому він, як мені здається, в таке мовне хамство йде? Навіщо загалом він це все робить? Про президентські амбіції навіть і говорити не варто. Говорити Арестович буде, але давайте ми з вами здорово оцінюватимемо ситуацію. На сьогоднішній день нічого не каже, що Арестович має хоч якісь, хоч трохи реальні можливості стати президентом. Можна бути як нова кров, але Арестович уже не нова кров. З його впізнаванням він швидше зараз підживлює свій антирейтинг, аніж потенційні можливості стати президентом. Ну а я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Маленьке прохання: поставте вподобайку і допишіть свої думки з приводу цієї новини в наших коментарях. Чи буде балотуватись в президенти? Як ви взагалі ставитесь до Арестовича?
Нам усе цікаво. До зустрічі з вами у нових випусках. Не забувайте на тлі цих новин вірити в перемогу нашої держави, адже все буде Україна. Ну і звісно, слава Україні, слава українській армії!